Йдемо на заняття. У нас пройшов дощик. Тейквондо в нас прижилось. <laughs> Ну, не в нас, а Гліб ходить, займається. І має де витрачати свою енергію. От. Ми сьогодні трохи запізнюємося. Ну, так як я вже раніше розказувала, тут запізнення п'ять-десять хвилин. <laughs> Це взагалі не рахується запізненням. Ну, в школі трохи строгі, ну, більш суворіше. Там ну, п'ять хвилин тобі не зроблять зауваження, а вже більше, то так. Отак от. Вночі гуляю з собакою і заодно чекаю чоловіка біля зупинки. Так, хто би міг подумати, що буду чекати його отак. Ну що, я чоловіка зразу запрягла в магазин, на базарчик.
Скупилися по повній програмі.
Малому купили полуницю. У нього день народження.
Покажи, яка полуничка вже в лютому.
А вона в кульку тут, та вона не видно. Тут якраз сезон почався, до речі, полуниці. Вона вже падає в ціні потрошки. Так що і тут до, до літа буде полуниця, до самого.
Ну,
Полуниця майже як яблуко.
Дай це мені.
Різниця хурма <laughs> і полуниця.
Її, походу, нема.
Виключай. Так що будемо наїдатись вітамінами. <laughs>
поки є можливість.
Так.
Та за той рік відмітити можна, що харчуватися стало краще в плані вітамінів, то сто відсотків овочів і фруктів.
Так, фруктів, ну тут з фруктами набагато краще.
Тут з ними дефіциту немає, і доступні вони досить.
Цілий рік, так. Якщо, наприклад, якісь несезонні фрукти, то, мені здається, апельсини, мандарини якраз сезон взимку. Е, тут погода така вже, я думаю, то в них весняний сезон почався, ну, в цьому регіоні, де ми, де ми живемо, бо холода закінчилися. Я дивилась прогноз на майбутнє, ну так в день вісімнадцять двадцять чотири, як коли вночі там не менше одинадцяти градусів, п'ятнадцять, отак от. Тому у нас весна.
Але ще є вітерець. Вчора був в Валенсії, в Валенсії ще вітер сильний був.
Так, у нас теж було.
Хоча люди вже ходять на короткий рукав. І ми сьогодні вже так само тестуємо вже іспанську весну.
Ну, я мерзляк, я ні. <laughs> Таке. Купили Меркадоні мандариновий сік.
Так що сонечко, сонечко радує.
Сві... Ну, він такий з осадками, його треба збовтати, такий більш подібний до натурального.
Клементинка.
Так. Ну, мені більше на смак апельсиновий, тобі. Все одно більш по- хоч він солодкий.
Я, я просто хочу, я хочу просто пити. Мені підходить такий варіант.
Ми бачили таку картину, тут між чорною і червоною машиною ще був автомобіль. Хлопець сів за кермо. Ну, вони тут всі так паркуються, це нормально, це для нас завжди шок. Він е, включив задню, посунув оту чорну машину до білої, між ними було більший простір. Тупо так посунув і виїхав. Хоча спереду було достатньо місця, щоб, ну, як на мене, виїхати. І тут дуже часто паркуються отак, от як в нас би це вже Д Т П рахувалось. Тут, ну, до автомобілів набагато простіше ставлення, ніж в нас.
Навіть на прощання не посигналив.
Якщо, якщо в нас буде автомобіль, то що <laughs> треба бути готовим до того, що хтось під'їде і його посуне і <laughs> пошкрябає. Це тут,
Фарко, фаркоп треба і спереду, і ззаду цепляти.
<laughs> тут реально, я, я може, якщо побачу, я ще зніму, як вони паркуються один до одного просто без проміжку.
Пропустили, були в процесі, насолоджуємося сонцем.
Та, пальми. Там ззаді нас парк. Не всі дерева зелені, але ще багато зелених.
Син відсвяткував день народження в дитячій кімнаті з однокласниками. І в школі вони також святкували, а ми на наступний день поїхали йому за подарунком. Так як він кожен день казав, що хоче щось інакше, ми вирішили, нехай він обере сам. От. А так як був великий, ну, сильний корок, то мені вдалося засняти отакі пейзажі з автобусу. От. А причина цього корку була аварія.
Чекай, стоп, стоп. Та я шучу.
Próxima parada. Plaza Circular.
Вона.
В магазинах з іграшками легше не стало. Син погоджувався на любі пропозиції, або при питанні, можливо, щось інакше, так само погоджувався. Було дуже важко обрати йому подарунок, так він як сам не, ну, не знав, що насправді він хоче.
Коротше, вже ледве, ледве живі. В Макдональдсі збираємо самокат малого. Залізли на другий поверх, там, де нікого нема. Скоро будемо чекати автобус, а малий викликає ліфт. Так. Сьогодні ми всі загораємо, так? Трохи гріюсь на сонечку на терасі, дома холодніше, а на сонечку просто можна загорати. Е, трошки такий сумбурний вийшов влог, відрізочки з, з, з нашого життя, з моментів наших. От, е, дійсно дуже важко щось знімати мені, зосередитись, коли приїжджає чоловік, бо хочеться насолодитись цим моментом, часу дуже мало. І, можливо, таке трохи пожоване, покомкане <laughs> вийшло, ну, але вже як є. Всі ми залишились щасливі цією зустрічі. Правда, наступному влозі я ще покажу нашу прогулянку в природньому парку, дуже гарному, з каскадним таким водоспадом. От, дуже багато там качечок літає. І таке всяке потрошки буду показувати Іспанію. Багато не подорожую, бо нема машини. А все, що можна дійти пішки, намагаюсь бувати у всіх цікавих точках цього регіону. Сусідка каже, що може, якщо буде погода, поїде на море, нас візьме, а я, відповідно, камеру і вас. Але біля моря ще досить холодно, і зараз Андалусію топить дощами, там зливи страшні, біля моря вітри дуже сильні, то в нас тут так зато тепло, сонечко. От, головне якось серпень пережити, а все решта тут чудова дуже погода. Всім па-па, всім дякую, хто завітав на канал. Па-па!
Всі загорають.
<laughs> Сонечко, пташки. <laughs>